13 серпня стартує третій благодійний аукціон від Координаційного центру волонтерів. Цього разу лотів безліч. Усі вони різнотематичні, цікаві та унікальні.
Портрети знаменитостів від нашої мисткині Наталі Ткаченко, картина, яка вишита бісером, вишиванка бісером. Що ще там цікавого? Ну, ви бачили, там і сухпайочки орковські маємо, маємо, я не знаю, і шкатулочки ручної роботи, маємо навіть блендери. Ми таке маємо. Я казала, якби був танк, ми б його продали. Ну немає, не можна. Тому ми стараємося, щоб це було яскраво, це було всього маса, все різноманітне. Прапори, шикарні, шикарні прапори розписані теж нашою мисткинею.
А ще будуть патріотичні футболки, вишиванка, футбольний м'яч та залишки від ракетних снарядів. Серед унікальних лотів – військова форма, рюкзак, каска та аптечка російського ворога. А ще ворожий армійський сухпай, який наші військові передали з передової на благодійний аукціон в якості лоту. Торги відбуватимуться онлайн на сторінці Координаційного центру волонтерів у Фейсбук.
На сторінці координаційного центру там буде альбомчик, буде публікація, в якій будуть повністю всі описи, фото, розміри. Ми це все будемо, скажімо так, за цим всім будемо наблюдати. І як тільки людина, будь ласка, пишіть в коментарі, ціна буде зазначена, стартова, і ви, будь ласочка, давайте свою ціну. Потім ми будемо дивитись через тиждень, аукціон буде тривати тиждень. За тиждень будемо дивитися, хто більшу ціну дав. І, будь ласочка, після цього приходите в координаційний і отримуєте свій лот. Все просто, ми все спростили.
Триватиме благодійний аукціон протягом тижня. Усі зібрані кошти підуть на придбання 4 тепловізорів для олександрійських захисників.